Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене дев'ятнадцять днів. Це повинен бути е, чохол для бампер для телефону L G L сімдесят. По даних це якраз повинен бути він. По трек номеру посилка не прослідковувалася. Ціна даного чохла долар двадцять дев'ять. Ось такий чохол. Я заказував іменно з слоном. Вибір даного продавця досить великий. По бокам прозорий, ззаду впресований малюнок. Ссылка буде в описі. Кому сподобався даний чохол, замовляйте.